Поїхали? Доброго дня! Це знову я, Роман, експерт з пластику, ви пам'ятаєте, сподіваюся. Сьогодні я і мій друг Молоток будемо тестувати полікарбонат на ударостійкість. Якщо ви знаєте, є три види полікарбонату. Сотовий полікарбонат різних товщин, є така річ профільований полікарбонат, ну, теж різних товщин, а зазвичай, в принципі, нуль вісім вистачає. І монолітний полікарбонат, теж різні товщини, там кольори і так далі. Зразу підкреслю, що тестувати ми будемо тільки матеріали гарної якості європейських виробників, які мають досвід вже більше двадцяти років, тому вони можуть казати про якісь гарантії, нанесення від ультрафіолету і тому подібне. Тому що це їх розробки, і саме це їм дозволяє давати гарантії, а не якась Фількіна грамота. Ну, до речі, там торгова марка Полігаль, торгова марка Марлон і різні виробники з Англії, Італії, Швейцарії, Ізраїлю і Німеччини. Значить, починаємо. Сотовий полікарбонат десять міліметрів. Так, молоток. Як бачите, удар, саме направлений удар, він сложився саме по соті. Якщо ми б'ємо його на поверхні, у нього виникає вм'ятина. Але в будь-якому випадку сквозних, як кажуть, отверстій нема. Ну, це ж, звісно, для града сильно велика штука. Так що град таки не зробить полікарбонат. Тим більше, що, наприклад, якщо ми беремо шістнадцять міліметрів, то тут уже такого не буде. Ну, як бачите. Їдемо далі. Тестуємо ось такий матеріал товщиною всього нуль вісім міліметрів. Профільований полікарбонат, да? Дивіться. Як бачите, матеріал от, тільки йде залом, але нічого страшного з ним не трапилося. От. До речі, він може вигинатися, ніколи не поламається. І товщина всього нуль вісім міліметрів. Підкреслю. Е, монолітний полікарбонат, так? Ну, така річ, це всього півтора міліметри. Ну, по ньому бити буде не дуже удачна ідея, але все-таки спробуємо просто на удар. Як бачите, цілий, непошкоджений. Їдемо далі. чотири міліметри.
Подряпина на захисній плівці. Удар хороший був. Так, ну це, по-моєму, шість. Так, ефект. Побачили самі, да? Звертайтесь до експертів, ми вам запропонуємо найкращий матеріал. До побачення. Добре.